Отже, сьогодні ми пройшли співбесіду. Як нам сказали, що у нас все добре, до нас ніяких питань немає. І нам через декілька днів прийде по пошті наші паспорти, документи із е, візами. І в нас буде рівно шість місяців на те, щоб виїхати в США. Навіть менше трошки, тому що е, строк візи е, дорівнює сроку дії медичного огляду, який ми пройшли ще місяць тому. Тому до п'ятнадцятого березня наступного року ми маємо виїхати в США. Чи потрібно нотаріально завірений переклад? Які саме документи потрібні для співбесіди? Що саме у вас будуть питати? І як себе підготувати морально до співбесіди? Ми маємо вже точний перелік документів, які потрібні для грін карти. Отже, що по документам? Так як ми прожили в Нідерландах більше шести місяців, нам потрібно було з Нідерландів довідку про несудимість, про те, що у нас немає ніяких притягнень до відповідальності в поліції. І ми таку довідку зробили, звичайно, вона була на нідерландській мові, нідерландською мовою, але ми подумали, що потрібно її перекласти на англійську. І це була помилка, тому що, ну, не, не стільки помилка, скільки просто втрата наших грошей, оскільки на звороті цієї, цих довідок є пояснення англійською мовою. І переклад не потрібен був. Тому, е, якщо у вас є документи, які паралельно е, мають англійську мову, перекладені англійською мовою, в самому документі, в оригіналі, його перекладати не потрібно. І ви можете зекономити гроші. В нашому випадку ми е, могли зекономити сто п'ятдесят євро.
Окей. Також у нас був Affidavit Support, форма I сто тридцять чотири. Наш дядько, який живе в Америці, зробив такий документ для нас, але він нам не знадобився, його навіть не взяли до уваги.
В описі до цього відео є імейл, на який ви можете написати і отримати пі ді еф. Ми підготували для вас повний список документів, а також переклади, вимоги до перекладу документів.
Зараз розповім вам, як все проходило. Назначили нам appointment на сім тридцять в консульстві в Франкфурті. І ми, звичайно ж, думали, що це одразу ж ми заходимо, з нами проводять співбесіду, і на цьому якби кажуть так, ні, і на цьому все. Але насправді ми вийшли звідти десь біля одинадцятої години. Під консульством була величезна черга людей, і ми стояли в цій черзі. Спочатку вам дають один талончик, потім ви заходите всередину, потім роблять таку, як в аеропорті, ти залишаєш свої речі на стрічці, яка рухається, і проходиш через скан, не, не скан, а металодетектор. Да? Метало, металоскан, металодетектор. Залишаєш свій телефон, ключі від автівки, якщо у вас є smartwatches, ви теж їх залишаєте і заходите, чекаєте своєї черги. Вам присвоюється номерочок. Спочатку в одне віконце ми прочекали чергу, Коли ми подали всі наші документи, і на наступне знову ми чекали чергу до наступного віконця, де ми вже проходили співбесіду. Насправді ми уявляли це так, що це буде якась кімната, де ми сидітимемо і з нами десь хвилин двадцять-тридцять розмовлятимуть. По факту це виявилось не так. Ми просто підійшли до віконця, вони ще раз перевірили наші документи, також задали запитання. А які це були запитання? Це було, коли ми народились, кожного, коли народилась наша донечка, також коли ми одружились.
Донечка я.
Так, це наша донечка. Також дату нашого шлюбу. Ще запитали, на кого ми вчились, ким працювали, ким плануємо працювати, куди ми їдемо, в який штат, в яке місто. Попередили, що ми можемо змінити адресу прибуття вже перед, відповідно, нашим відльотом. Запитували у мене, на кого я вчилась, чим я планую, ну і, звичайно ж, мій чоловік займатися у Штатах. А також запитували, чи мій чоловік проходив військову службу і чи є в нього якісь військово-облікові документи. Оскільки ми розраховували, що у нас є, наприклад, з сьомої тридцять час до восьмої, ми зайшли суто з папкою документів і водою для малої. А в результаті ми просиділи там десь три години, навіть більше, ні, три години. І насправді це було досить складно, особливо для дитини. Вона вже хотіла їсти, їй було нудно, тобто я не взяла з собою ніяких іграшок, ніякого перекусу, тому будьте готові. Звичайно ж, там є автомати, де ви можете купити воду і якісь солодощі, але оскільки Люба не їсть ці солодощі, все, що ми змогли купити, це арахіс <laughs> солений, і цим трошечки перебити апетит. Хоч насправді вона вже була дуже голодна. І обов'язково це врахуйте. Візьміть з собою все, що можливо, все, що вам необхідно. Я завжди цьому вчуся, брати з собою все необхідне. То я з собою візьму, потім залишу в автомобілі, і коли мені це потрібно, у мене цього немає. Так що будьте готові. В кінці нам сказали everything looks good з приводу наших документів. Я так розумію, що everything looks good означає, що ми прийшли, але вона сказала, що потрібен день або два дні для того, щоб наші документи пройшли якусь автоматичну перевірку. Напевно, вони проб'ють нас по базах. І після чого вони нам надішлють confirmation letter на мій, на мою пошту. І після цього поштою ми отримаємо візи. Вони приїдуть на адресу, де ми зараз проживаємо. Ну що ж, всім дякуємо за ваші перегляди, за вашу підтримку. Для нас це насправді дуже цінно. Ми хочемо чути голос Бога, куди він нас веде, не просто якісь мрії, якихось чітких планів і мрій у нас немає. Я знаю, що люди живуть по-іншому, але в цьому мінливому світі насправді ти не набудуєш особливо багато планів, ми це розуміємо. Ось.
Бажаємо, щоб у вас все вийшло, якщо ви бажа... якщо ви мрієте виграти грін карту.
Е, пробуйте, і я думаю, що у вас все вийде.
Е, Ми надіялися, що тут трошечки більше місця для того, щоб зняти відео, але подивіться, як гарно, <laughs> подивіться, як ми знімаємо.
Але подивіться, як ми знімаємо. <laughs>
Все, дякуємо за лайки, підписки. Обов'язково повернемось сюди ще. Пока-пока.
Bye-bye.
Школі батько. І ти буде
Підніми голівку сюди.
Та буває буває ти будеш їсти, і ти будеш теж і ти будеш годувати батько, і ти будеш гості.